Я не хотів би проводити небезпечні паралелі, ми тут якраз в перерві згадали, але згадайте, що це дуже схоже на ті відомі вугільні копанки на тих територіях, які зараз не є нашими територіями. Я просто хотів би, щоб ми на це увагу зараз піднімали не лише на рівні там телевізійної програми, чи в парламенті, бо цього тижня дійсно в нашому антикорупційному комітеті ми слухали і по цьому закону, і взагалі прийняли рішення викликати начальника поліції до нас для того, щоб ми могли розуміти, як встановити законність там, де є величезна кількість людей. А слід зазначити, що в окремих випадках фіксуються факти, коли взагалі діти, щоб ви розуміли, навчальний рік для них в школі не був. І вчителі, і самі діти займаються копанням бурштину. Вони навіть не вчаться. Це вже...
Плюс каліцтво дитяче.
Ні, це само собою. На це треба. Друге питання. Туди дійсно зібрався на сьогоднішній день весь криміналітет. І саме цей криміналітет, тобто, який в тісній співпраці з органами правопорядку, в них чітко розподілено, що іде і як. І це все іде прямо до сюди, до Києва. Причому іде реальними грошовими потоками. І тому в мене особисто є багато питань до голови СБУ і до міністра МВС в тому, щоб давайте годі закривати на це очі. Тому що як такого інститутів законності на цих територіях на сьогоднішній день нема і відсутні. І тому навіть з прийняттям закону, тут я погоджуюсь з паном Литвином, хто з тим законом туди прийде? Туди треба приходити на сьогоднішній день, вочевидь, вже з армією. І безперечно, що тим людям їм треба легалізувати цей бізнес, але в першу чергу, завдання правоохоронних органів там об'явити рішучу війну криміналітету і кримінальним авторитетам і озброєним бандформуванням. Послухайте, нас ніхто не відміняв статті Кримінального кодексу. У нас не можна ходити зі зброєю, так, будь то бурштинова територія чи будь-яка інша на цих ділянках. І це питання вже виходить за межі просто зловживань. Це вже питання стає політичним питанням там всередині. Просто хочу, щоб всі усвідомили масштаб цієї проблеми, так, з якою ми зараз стикнулися. Там бурштин добували взагалі, але він завжди державою контролювався, в тому числі і корупційним методом, де там правоохоронці кришували, вочевидь, але там принаймні був контроль, але не було цієї вакханалії ніколи.